Та купи вже собі того буса і не вимахуйся, друзі. Є в наявності, є доступний в огляді, доступний в продажі. Отака цукерка, отакий Ford Tourneo Custom. Друзі, ви хотіли автобуса, будь ласочка. Друзі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два нуль дизельок, автомат, шкіра. Друзі, має все, що би ви хотіли. Парктроніки по колу, камера заднього виду, тримає смугу, підрулює, підторможує. Отакий красивезний. З надвору, сірий, сіренький такий. Бачите, тут є додаткова форточка, величезний багажник. І все є, і все працює, друзі. Автомобіль має новеньку гуму, хороший акумулятор. Повністю обслужений, масла, фільтра, ходову колодочки ми замінили, нічого робити не потрібно. Будь ласочка, придивіться, яка краса. Друзі, е, підйомнички з обох сторін. Віконечко, друзі, тут покажу вам ближче. Хопа! Друзі, я сьогодні їхав. Цілий день на ній. Їздив, тестував, просто м'ягенька, просто комфортна, просто красотулька, друзі. Дивимося уважно. Камера заднього виду є, навігація є. сто, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Друзі, гляньте, за цілий день максимально взяло дев'ять і шість, максимально бере солярочки в місті. Друзі, тримає смугу, підрулює, підторможує, клімат, контроль багатозонний, туди дує, як з літака. Зверху з кожної дирочки. Купа колоночок, купа всього. Розпашонка з двох сторін, продивіться. Отакий сірий графітовий окрас. Дивимося уважно. Всі е, ось ці сідушки, хоба, роботи. Ось так, бачите. Все складається, все розкладається, рівна підлога робиться. Можна отут отак, не хочу помостити. Друзі, отут клімат можна самому накрутити, яку би ви хотіли е, в, в автобусі для ваших пасажирів, який би був клімат. Або самі пасажири можуть це зробити. Розпашонка, ось тут шторки. Бачите, отут ще є шторки, можна отак підняти для романтики. Бачите, ось тут. Максимально. Тут все світить, тут все гріє, тут все бомбезно, друзі. Отака шкіра доглянута. Шкіра молодого крокодила, друзі. Дивимося уважно. Хопа, виходимо. Окрім того, це лонгова версія, подовжена. Тут є, бачите, по пасажирах три три, е, получається шість плюс сім плюс один. Відповідно, вісім пасажирів може, ну, сім пасажирів і один шофер може влізтися в цей бус. Друзі, тут купа картоплі можна взяти. Величезний багажник тут можемо, ну я не знаю, скільки там, глибина, напевне, метр. Е, це все розкладається, складається, робиться комфортний, динамічний, економний бус, друзі, Ford Tourneo Custom. Це просто бомбезний, бомбезний літачок, друзі. М'ягенький, комфортний, динамічний. І все в одному бусі. Тут аналогічно можна все так скласти, розкласти, всюди є. Е, бачите, можна, це бізнес на колесах, друзі, можна просто купити і вже займатися корисними справами. Можна перевезеннями, можна за кордон, можна куди хочеш. Друзі, сто шістдесят сім пробігу, не битий, не фарбований. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизельок, повна комплектація. Послухайте, як муркає. Як муркає цей моторчик, друзі. Отакий бомбезний літачок є на компанії. Друзі, солоденька ціна, ціна в коментарях. Гарного вечора.